Привіт, мої найкращі підписники! Сьогодні для вас готую бюджетний варіант кексу. Він виходить дуже гарний і смачний. Кожен раз виходить в розрізі різний. Я його вже не перший раз готую. Готується він без яєць і без молочка. Готуємо. Беремо двісті грам теплої водички, додаємо ванільку і сто двадцять грам цукру. Гарненько змішуємо. Додаємо вісімдесят грам меду і вісімдесят грам олійки. двісті п'ятдесят грамів борошна додаємо десять грам розпушувача і замішуємо тісто. Розділяємо тісто на двоє. В одну частину додаємо двадцять грам какао і змішуємо. А сюди додаю столову ложечку борошна. Виливаємо наше тісто, як показано на відео. Ставимо кекс випікатися на сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Наш кекс готовий. Ось такий він в розрізі. Всім смачного!